Так, оце телефон. Телефонуйте і запитуйте отаку сіточку всю. Ті, хто практикує продажі, да, це дуже зручно.
Повністю вся готова. Б- Тільки шмор закинув.
Тільки, тільки каркас треба самому взяти, да?
Ну, каркас є, є в мене вдома, не я не.
Ну, все зрозуміло, да, да, да.
Хай собі буде.
Так, це пакистанці ваші?
Бо- бо- Да. Вже їх нема, можна сказати, це вже продані. Це вже продані. Гроші люди дали, а це прийдуть, заберуть.
Ну, да, ні, да? Угу.
Воно напроти чоловік.
Так, скільки той крема коштує, ваш воно прилітає?
Який?
Воно біляться таке прилітає, воно.
Воно той крайній.
Так, так, так.
Все по двісті.
Все по двісті.
Да.
Ясно. Він тут у парі чи він тут без пари?
Ні, без, без пари, без пари. Це їх вже кинув, мене са- самки віддільно, самці віддільно.
Без пари.
Це ось єдина ця була пара парована.
Угу.
А то в мене всі віддільно.
Тобто це ви вже те, що
Все, що лишнє, те, те вже попароване вдома осталось.
<clears throat> лиш, зрозуміло. У кожного лишнє, у кожного воно є, і у кожного треба прав...
Да, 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 да.
все правильно. Мені цей голубець приглянувся, той кремачок такий такий.
Пожалуйста.
Такий гарненький він, да?
Пожалуйста.
Ви місцевий, так?
З Козятина.
Козятина. Ага, да. Да. Хороший, такий кремачок хороший.
Хороший забирай.
Хороший, да.
Нравиться, забирай.
Да.
Просто в мене вони із ліжки. Ось цього буреньке. Я думав, це самка-самка, а воно пару днів тому завуркувало.
Заярив.
Да.
А весною, як правило, таке буває часто, що перетворюються голубки в голубів, да, буває.
Є моє. Да. Да.
Таке часто буває.
М.
Сидиш, тримаєш, а потім вони половину за, заярили, да, та що.
Да, да, да. А це пізнячки ось. О. Ось о пізнячки.
Угу.
Тоже думав, самочка похожа, да? Ось. О.
Ні, на, по голові це голубок.
Ну, це голубок, да. А, он- а воно голубочка.
Голубок по голові. Да. По голові, бачу, це голубка так більш-менш схоже на голубка, да.
Угу.
Ай, кремак хороший, да, кремак хороший, да.
Угу.
Кремак гарненький, да.
Голубка така була. Забрали.
Ви ще на, на сезон не садовили на гнізда.
Ні, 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 ні.
А я в цьому році не, не знаю.
Ось, ось, ось зараз тільки взяв, щас покажу.
Ай, красавець, оце сірий який. А що це ви взяли?
Три кур.
Ви знаєте, я не сильний, я не сильний знаток.
О, от шишок.
Це сальмонели, так? Да?
Да. Нічого не допомагає, тільки це.
Так це і для профілактики, і для лікування.
І для профілактики, і для лікування.
Ну це я бачу польське, мабуть, виробництво чи, да?
Да, сімсот гривень. Нема тут, а я воно цього, з Білої церкви штика. Я йому по, по, да, да, я по, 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 позвонив до нього, він каже, я тобі привезу, а ваша вуркує яка гарна.
А, це ви Славі взяли, да? Слава Анатолійович, да? Ай, сірий класний голуб теж, да.
Сірих лапок. Добре, я ще підійду.
Пожалуйста.
Ай, хороший ти то голуб також, да.
Пожалуйста.
Да. Хороший вам продаж.
Дякую, дякую.
Да, добре. Так, не можна було пройти біля такої краси. Дивіться. Ай, красота яка. Прямо цирк. І що мене вразило, що тут є білоокі. Тут є білоокі. Білі, як правило, чорноокі, ось як це, бачите ось? Чорноокий, бачите? А ну повернися, покажи око своє. Да. А тут є білоокий, я замітив все. Ось білоокий. Ось білоокий, подивіться, бачите? <clears throat> Я, якщо чесно, до сих пір не знаю, чому одних білих чорне око, як правило, а одних біле око. Ну, є білі, я маю на увазі світлі, це кіровоградське, там око світле. Ну, щоб у павлінів я, знаєте, не зустрічав. А може, не звертав увагу. От. Але ось білоокий. Ось білоокий. Ось там білоокий є. Красиві голуби. Красиві голуби. Нема тут хазяїна, щоб запитати ціну. Але колекція хороша така, красива. Так, ідемо далі. Це вже раритет, да?
Да.
Да.
Це вже раритет.
Да, да, сюда, туда.
Оце техніка витіснила цих голубів. Раніше ж були поштарями, а зараз вже декорація.
Поштовими, да. Зараз
Так де дракони, де кар'єри?
Ось дракони, Дракони усього, кар'єри воно.
це дракон.
У драконів більша шишка, да?
Е, дракон, він вважається як поштовий голуб і до сих пор вважається. А вже кар'єр, він вже декоративна пташка.
Да.
Вже єгипетський.
Ні, а зовнішній вигляд?
Зовнішній вигляд він вищий і більший,
Кар... Вищий.
Вище, да?
Да.
да, шия довша, на ногах вищий.
Ага, о, то ви такі кажете, да. Ясно.
На ногах вищий, да, він вже. Це.
Ага. А як вони розмножені? Нормально?
Чи ні?
Нормально.
Отлично.
Да?
Вони в мене, да, на волі, всі на волі. Не вольєрна пташка.
Ясно. Ох і шишки ж у них, на. Наче горіх проклюнув.
Є ще більше.
Да, я, да, я. Ну я рідко бачу такі шишки. Це, це, мабуть, що старі вже, через це такі шишки, да?
Я ж кажу, в мене не старі.
Цьому
Старі, да?
Ні.
Ні?
три роки. Чотири. Чотири цьому голубові.
Тобто шишка це не ознака віку, ні?
Ні, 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 ні. Є так за рік обростає, що ви подумаєте, що йому вже років вісім.
А це плюс чи мінус?
Ну, це вже закровлені голуби.
Закровлене, ага. Тобто це ні про що не каже.
Ні, ні.
Ні про що не каже, ясно. Ясно, хороше.
Я ж кажу, в мене самець є ще, ще, ще шипохи більше.
І...
Йому.
Ну, оце просто, що вам подобається зовнішній вигляд і все, да?
Да, да.
Ну, чого подобається?
І все, да?
Ну, от я люблю таку пташку, вона льот і, ну, як почта.
Льот. Льот. Все.
Ну я не уявляю, який в неї льот.
Який?
Як пошта.
Як поштар.
Ну, скільки він пролетить.
Вона не уступає. Ну, на,
Та ну не вірю я.
Що?
на сто кілометрів йде додому.
А?
Оцей
Да.
Да.
і отой синій чех, і оце вони.
Ага.
Та я не вірю. Ви що?
<laughs> Ну, чесно, ну.
Не вірите?
Скільки кілометрів він летить?
сто пролітає.
Ну, сто. Не, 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 не зможу поспорити з сто.
З Житомира я був, обмінявся і
Летить, летить.
У мене білі, у мене білі летіли саме більше п'ятдесят кілометрів.
прийшла пара голубів. п'ятдесят кілометрів.
Да.
Поштові.
Ага, я бачу, да. п'ятдесят кілометрів саме більше летіли.
О.
Значить, ви їх не тренували.
Ні, летять, летять.
Посіялись. Ну, скажу, може і так, да.
Постепенно, постепенно, постепенно
Да.
А цих вивозиш, викидаєш,
і пішло.
Угу.
із десяти прийшло вісім, потім прийшло ще далі вивіз.
Да, да, так, правда.
Все, і вони йдуть додому.
Да?
Да.
Бо до мене приїжджає мужик і каже, от вони тебе літають, йоханий бабай. Кажу, да, кажу, вони мене, кажу.
Да. Да, цікаво.
Я їх не закриваю.
А в чому дракони?
Да.
Да.
чотириста.
Почим? Да, і то правда. А, а, а кар'єри?
Це пара, да?
вісімсот пар.
вісімсот пара, а це чотириста пара.
То це, е, це два самці.
Ну, в Тернополі вони тисяча вісімсот.
Да, я знаю, да.
Два самці, да?
А?
Це да.
Два самці?
Да.
А це дві, с- дві, дві самки.
Вон до ось
Дивись, вже приділив, ти бачиш?
А, раба.
самочка і ось.
А ця е, шоколадна.
Я не знаю, що це. Я ще не бачив, щоб воно навіть воркувало.
А ви місцеві?
Ні, з Житомирської області, з Баранов.
Скільки, скільки, скільки кілометрів звідсіля?
сто.
Не прилетить звідсіля?
Звідси?
Звідси прилетить.
Ці ні.
Чи ні? Ясно.
Ті, що прилітають, вони вдома.
Дома сидять.
Да.
<laughs> Ясно, ясно. Так, а що це таке у вас, скажіть мені?
Це горлички.
Це декоративна горличка, да?
Да.
Угу.
Дуже красиво сміється.
Вона у хаті у вас тримається, в клітках чи ні?
Ні. Вона літає разом з голубами.
На дворі у вас живуть отакого, як голуби, як інші.
Да. Да, да.
І не тікай нікуди.
Ні. Геть були, зайняли кар'єра кубло, вигнали кар'єра з цим.
Ти бачиш.
Ти бачиш, ну да.
Дуже гарно сміються.
Да?
Да?
Це не, це не сміючися та що, да?
Да, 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 да.
Це вона?
Да, це...
Це, мабуть, вони то як воркує, мабуть, вона так сміє, да?
Да, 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 да.
Ясно. Все. Добре, гарний продаж вам.
Дякую.
Гарний продаж, да. Хороша колекція, да. Красиві голуби, да. А де пермський, покажіть, де пермський? Оце, оце голо, голого, да?
Воно жовте красне. Ось голуб це голуб.
Ясно. Оце без чубі, да?
Да.
Значить, от я от за цю тему, що ви кажете, чи, чи не бере, чи бере.
Бере.
Я колись одної зими, думаю, візьму пермських, щоб взимку поганяти. Взяв десять штук.
Ну, ну.
Через два місяці ні одного не всіх забрав.
Бо кобець як кобець.
То Миколаїв, а, почекай, Миколаївське ще може вернутися якось, розумієте?
Та ну, а ти ото. Ну, ну, ну,
У мене миколаївські проживали три зими, а пермські за два місяці всі пропали.
не скажу.
Розказуйте мені.
Я вже.
Він, знаєте чому? Він тікає по прямій. Він тікає по прямій, і він не мав в нього навика десь таку увернутися, десь впасти в землю. О, тікає по прямій.
Ну, воно Микола, он, воно Миколаївське сидять, да, ото? Ото.
Да, то Миколаївський.
Ну і то. Так воно взагалі вони літають, не проти цих хоч не бігаєш із цим.
Так я ж не про те розказую вам. Я ж про те, я ж вам про тих не розказую.
Да?
Я ж не розказую тих, що не літають. Миколаївські, які літають, літаючі голуби, вони краще тікають, ніж оці і, іранські і ті, що пермяки.
Не буду казати, ну вона є такі.
Вже сам попробував. А вони вас, якщо ви ганяєте разом, хто кого перелітує, пермські чи іранські?
Ці більше стоять, а ці кругові йдуть.
Ага, ті ще навіть трошки стоять, да, вверху?
Да.
Ясно. Ну, пермські ви явно, що не стоять, да.
Ні, вони просто ходові, будемо казати. А ці просто піднялись, вони стоять і грають, да, потім.
А ці піднімаються і, і стоять, да? О.
Називається ігрова птиця.
Да.
Ну, взагалі, не знаю, іранські, по-моєму, це не ігрова.
Ну, забивається сильно.
Чого?
Високольотна це, по-моєму.
Ну, кажуть.
То й гривун теж, ну ці гривун буде вже. Ось пермяки це, це ж одні ті самі. Пермяки це як саме гривуни вони.
От прямики називається гонна порода. Гонна порода, а це високольотна. Да, да.
Коротше, всі вони нормально йдуть.
Так. Це ж, це ж,
Просто.
Ну це явно, що це такі вже.
це ж чорні голови, це ж іранці, да?
Да.
Ну да.
Да, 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 да.
Ну, зараз вони, будемо казати, українська високольотна, кажуть.
Яка?
Ну, українська високольотна, але, але написано, вся буйна птиця — це ігрова птиця, типа.
Українська високольотна, ну. А були, да. І да, ігрова.
Ну, ну то так, так пишеться.
Бойна.
Ну, я знаю, що мене, мене були хасани, а вони, блін, крутять.
Он книжка там лежить, воно там продається книжка.
Ну,
І полистайте.
Ну, я вам скажу, одна птиця, люба птиця.
І там вид такого, як ігрової, немає, по-моєму.
Будемо гнать, буде вона летіти, правильно?
Там є бойна називається.
Не будемо гнать, вона не буде летіти, люба птиця. А гониш, ну ви гоните.
Да. Да.
ви мене не знімаєте, мене не можна знімати.
Да. Нас не треба
Так. Добре, гарних продаж вам. Хорош, красивенькі голуби, красиві, красиві.
держання, будемо казати. Надо держати.
Бери.
Якщо не секрет, скільки пара?
По чому пара у вас?
Ну, щоб забрав п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот.
п'ятдесят, да.
п'ятсот п'ятдесят.
Давайте за п'ятсот. Забираю.
Бери, пацан.
Всі, да?
Бери.
Всі?
Всі добре, звісно. А, що, а нашу пару брати? Треба брати, щоб вже була стайка якась.
Які тобі. Це саме здралися, що диви. Це самку, я покажу тобі одну пару. Вони, будемо казати, з білим ков'ячком. Оце його. Ця.
Ви дайте парку йому.
А дома є такі в тебе?
Оце парка. Оце парка.
Є- Його є бойня.
Є, да?
Так?
Да.
Дивись, оце парка, так?
Так.
Ти поняв, так?
Да, да давайте цю парку, давайте,
Давайте цю парку,
Цю, цю тобі
давайте, давайте. Цю пару,
да, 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 да.
давати?
цю пару давайте.
Нема питань. Це в парі. Вони в парі, вони вже він їх колоте. Повним ходом, будемо казати, їх десь як.
Угу.
А ви що, потім виставите кудись?
Будемо казати, неділь дві, як їх спарував, бо воно, я їх розкидаю.
Да. В YouTube.
Держи. Кольця ці, ці не вір, що вони, поняв, це,
Угу.
Ага.
це мій тут телефон, ну, ну це старі кольця. Будемо, просто я надів лишні, бо остались, поняв, а вони молоді.
Що що? А на виставці можна без дозволу, щоб люди оглядали?
Все, хай держи.
А яка різниця? Чи на виставці, чи в Ютубі? Всі ж.
Ну да, йдеш виставку, я теж там Вінниця дивився, да.
Це ж виставка, ви ж виставляєте для чого? Що виставка, щоб показати? Правильно?
Я теж дивився, це в Ютуб, да, заходиш
А що, нема тебе коробки на їх?
Є,
Да.
і дивишся, там Вінницю показують,
є в нас, є.
Вінниця,
Держи, я
виставляють,
да.
У
да, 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 да,
тебе буду
нас в
да.
проблем.
От дядько ж виставив, щоб всі дивилися.
машині є.
Ну їх лучше, ти їх держи. Є вони в тебе?
Що не так?
Є бойня, є, є. Є бойня.
Ну їх желательно молодіж, їх не гнать, бери.
От я вас не знімаю, бачите? Я вас не знімаю, значить ви.
Для чого? Просто
Да,
Ну, ти що
держав,
без, без
знімає.
я теж держав їх, будемо казати, старі.
дозволу, да. Якщо хочете, я вас зніму, не хочете, не буду знімати. Да.
Боже, ну, нема самки чи самця там пропаде і літо гуляє.
Хороша пара. Да, хороша пара.
А так лучше їх молодіж. Бери, йдуть, де піскунці, будемо казати, неділь дві це воно вийшло, ти ще нічого, ти його не.
Ага. Угу.
І буде літати.
Гарну пару, да.
Це я тобі говорю.
Хай вам буде на користь, да.
А дівчина там бігає.
Все. Бачите, ви продали пару. Ну.
Що це, в мене вже скільки їх забрали, що?
Да? <laughs> Ні, вони, вони, вони гарненькі, привабливі. Я зразу що підійшов, вони сподобалися мені. Добре, гарного продати. Да. Ай, красавець. Як його звати?
Ніка.
Ніка?
Так, так.
Це вона, дівчинка?
Дівчинка, так, да.
Це, а ну тепер кажіть, яка порода?
Кане Корсо з Італії, походження два місяці собака.
Кане Корсо?
Кане Корсо, так.
Якщо чесно, то я й не чув таких.
Походження з Італії, даний вид собаки.
Так.
Два місяці на сьогоднішній день їй. Сума
Кажіть, кажіть, не бійтеся.
вісім тисяч буде.
І якщо хочете, то можете озвучити телефон, а хтось побачить. Всяк, всяке буває. І позвонять, якщо бажаєте.
Ні, не, не вважаю.
Не бажаєте, добре. Так, а скажіть мені, до якої вид, до якого виду ця порода належить? Яка її охорон, охоронці, так?
О, охорона, здійснює охорона, так. Приватна територія може бути, може бути підприємницька діяльність.
Да? Угу. А який буде рост у неї, який буде вага, як виросте?
Вага п'ятдесят п'ять кілограм десь.
шістдесят п'ять кілограм?
Да, да.
І рост холки?
Ну, рост десь вісімдесят буде, так, да.
вісімдесят буде? вісімдесят буде, так? Да?
Так, да.
Ну, це така. Для сторожа годиться, хороші розміри для сторожа, да.
Так, так.
Для сторожа розміри такі непогані. І гарненька така. Оце єдине, що мені не подобається у деяких порід, що то очі в них трошечки такі, знаєте, такі протягнуті є, да.
Угу. Так, так.
Оце особливо тих біглів, отих, оце, ой, я трошки мені не подобається це, да, так. А я подумав, що це мастіф, якщо чесно скажу вам.
Похоже, похоже, так, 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 да.
Похоже, да? Я ходив, думаю, це, мабуть, мастіф. Це я вперше в житті побачив живого мастіфа. І таки не він. Да, хороша собачка. Замерзла. Ай, замерзла.
Добре, тоді.
Да, добре, дякую вам. Хороший продаж. Так. Голубі ваші зніму.
Будь ласка, знімайте.
Да? Це бакіни?
Да.
Да? Це чилі, я так розумію, так?
Ч- Чилі ось до, а то бакіну.
А то бакіни. А чилі хіба це не бакіни?
А я ж внук їх. Вася,
А, це навіть не ваші. Це внука.
це не внука мого, але я про свою бакіни і чилії тут, от, бакіни і чилії.
Все, я зрозумів. Я, а я, да, я за, згадав, згадав. Ясно. Скільки пара чилів коштує?
чотириста, да.
чотириста. І це так само.
І це так само, по чотириста гривень.
Ну, це хороша така достойна пара, така на весну.
Да, гарно, така навесні випуск.
Да. Це можна на подарунок комусь купити такі хороші речі.
Даже мови нема.
Хоро, красива пара, да. Гарненька. Удома ще багато таких є, да?
Є ще, да.
Ну, якщо продаєте, то є дома ще, да?
Ну, а я?
<laughs> Добре. Гарних продаж вам. Гарних продаж вам, да, да.
Дякую, вам теж всього найкращого.
Бо він завжди жалується, що ви його не знімаєте.
Да?
Да, він завжди жалується завжди після виставки, каже, що каже, каже, ні, він жалується постійно, каже.
А, поймеш, одні, одні кажуть, да. Так.
Самий великий із величайших. Ні, не бачу. А там, значить,
Я, яка, яка, який вік у тим поросятам?
я не знаю, чесно, хазяїна немає.
Та хазяїн хай каже, а де хазяїн?
Хазяйка? Хазяйки немає, і хазяїн десь пішов, зараз прийде.
А, ви не знаєте, да?
Да, я не знаю, це не моє.
Я. І ціну не знаєте.
Ціна. Ой, до, о, хазяїн йде.
Яка ціна?
Знімайте.
Три з половиною штука. Рило, да?
Що, одне три з половиною?
Да.
Він же впав?
Ну ні, ну ти, ні, ні, ти такий знав, не перший.
Да. А це що, дорого?
Я не знаю, я питаю.
А.
Ну піди купи.
За, за дев'ять.
Три з половиною.
За дев'ять.
Три з половиною. А який у них вік?
Все, мара... Їдь купи.
П'ять місяців.
Все, їдь купляй.
П'ять місяців.
Там по цій стороні, там бачу, яйця там було.
Ну, це такі м'ясні.
Ну, не більше. Ну, сало на м'ясо одинаково.
Да.
Ну, вкусне сало.
Ну, я знаю, воно таке нежирне, таке піснувате, дієтичне.
То що, а, а, наш... а шашлик, а шашлик м'ясо.
От ви знаєте, я тримав їх.
Ну, вживали в сім'ї, але шашлика ні разу з них не, не зробив. Ні разу.
Ще десь, ну, на цій неділі маю ще одну привезти зі свиноматки.
Да. Хороший, да. Гарно продати вам, да.
Сіла.
На хвилиночку.
Той то такий вилітає
Миколаївич наш. З днем народження тебе, Анатолій Побач Іванович.
Дякую.
Да.
Анатолій Івановича.
Да.
Анатолій Іванович, ви ж не жінка, скільки років?
Зубровочки. Пішов на сьомий десяток, шістдесят один.
шістдесят один, да?
В тому році кругла дата була.
Да.
Спортсмен.
Здоров'я, здоров'я віка вам.
Сохранився трошки.
Да.
Зараз ми в честь цього пустимо голубка, щоб він казав, пішов, показав трошки, як літати, схрещений з бджолами.
Давайте.
Чудові люди в Бердичеві.
Такі, як колись колись були в Бердичеві, колись були голуби, тако зараз ми запустимо, приблизно покажемо.
І голубіводи завжди були.
А ну давайте, покажіть. А, це він вже тут сидить уже, да?
Да.
А що, а Толя, а чого одного?
Старенький, дев'ять років. Самцю вже, самчик маленький.
Оце голубка?
У мене вони не, в мене нема цих по півтора метра, куценькі, збитенькі.
Голубець, да? Ага.
Слава, з легкої руки пустиш.
Да.
Давай.
А ну давайте я буду.
Легенько пускай, він по-любому піде. Такі не сядуть в житті. Він зараз зложиться, да.
Зараз він, да.
Зараз він гойднеться і пішов.
Розвернеться.
Хоч він зиму сидів, но він не опозорить. Такі голуби літати. Гударі його трошки лякають, ну нічого, він зараз натягне.
Він зараз зупиниться, да. Да, він пішов, воно за споруду не буде видно. Ну от, будь ласка, голуб уже висоту набрав і зараз починає головою вже крутити. Не знайду я його. Нема. Немає вже, не видно його. Не видно його. Толя, скажи мені,
Його простячки злякали трошки, бо він був раз вилетів за зиму, його копчик бив.
скажи мені, він додому долетить чи ні?
дев'яносто процентів.
Да?
Во-первых, хищник, да.
Скільки кілометрів ти живеш?
десять десь до десяти.
десять кілометрів?
Да. Ну, він мене пропадав, да, він молодим перепищеним відлітував, був, слава Богу, не буду казати, бо некоторі не повірять.
І це він буде вдома. Почекай, оце ти живеш від цього місця десять кілометрів.
Да, посілочок там такий є, на окраїні міста.
Так. І це, і це він прилетить.
Я, я думаю, що він розлітається, він далі сьогодні може не прийти, він мене через місяць приходив. Він мене молодим,
Ага. Ну не, не факт, що сьогодні прийде, да?
не факт, тому що я його не ганяв, він закритий зиму.
Розумію. Але прилетить точно, да?
Закритий, це час, час і шана, да. Він, тому що він мене відлітав з молоду такі моточаси, що страшний суд. Він приніс два рази самкою пусті яйця, спарував з другою, І ще раз пусті яйця.
Угу.
Ну, різона, різона вже його держати нема, через це його ви.
Да, він без, да, правильно. Таке в мене було. Це він, без- він, він винен, да.
Ну так, да, це вже дві самки дав, вже толку немає ніякого.
Він винен, да.
Так що є молоді самці.
Да. Хоч казали, мені там треба чи вітамін, чи ще щось, чи ще щось.
Молоді самці є. Ні.
Не впливає. Якщо в нього вже.
Це вже. Там якщо одне запліднене, друге не запліднене, щось вітаміни дасиш, а якщо нічого, нічого, він розгойдається, він своє буде шукати, казав.
Ну, він туди пішов за споруду, немає, не видно його. Якщо ми його піймаємо, то ми побачимо його, да.
За три, за, за три дні такого
Ігор,
Да.
голуба за чотири не зловлять.
здравствуйте. Тільки не фотографіруй, бо ти зараз, блядь, п'ять.
Здравствуйте. Да. <laughs> Да. Добре тоді, хорошо. Так.
Якого кольору ви?
Серий, то ти за дядька сто грам вип'єш чи ні? Ну за мене чи що?
Білих нема? Немає? А жовті ще є.
Що, наливай на коня та їдемо.
Жовті ще є, да? Ну.
Сьогодні немає?
От я друга маю, чи забув, що в нього день народження.
Осінь.
Да.
Не продається.
Ігор, блядь, це пізде, ти бачиш ні?
Да. Да. Та ну ж, ті, що вітали, ті, що були, да.
От буває ти пів стопочки, пів.
Пів?
Заходьте сюди.
Да, половина, половина.
У вас що, поганий характер?
Не, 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 не надо, бо він хитрий, зараз, я знаю.
У вас поганий характер, мужчина, чи що? Випили повну.
Ти п'єш за Толіка?
Так.
Хватить, я за нього вже всі житті напився і
Да, день народження сьогодні Анатолія Івановича.
Біленьких хороших нема, да, Миколаївич?
Ти ще ложечку будеш ставити?
Що що?
Біленьких нема хороших.
Там є, але голуби. Голубок немає, да, я...
Нема сам.
Да, да. Ну нічого, може ще ще знайдемо, да, да.
Ай, камера трошки вдихнем.
Да. Ні, ні, дякую, дякую, все. Все.
А, чай гарячий, е, зелений з травами.
Дякую.
зелений з травами будеш?
Все.
Славік, ти ложечку береш?
Нема.
Слав, будеш?
Так, ідемо далі.